Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Богдан Профі. Сьогодні ми будемо нарешті грати в Stumble Guys. Да, я нарешті повернувся в гру Stumble Guys. Друзі, вийшло оновлення в грі Stumble Guys, замінили фон на зимнє. І ви подивіться, що вже падає сніг, а, а мій скін ще старий. Добре, перед початком відео не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, а ми починаємо. Спочатку відкриваємо призи. Так, в нас. О, офігеть! Адвент календар. Нам дали нагороду. Нічого собі, давайте заберемо. Та блін. Так, тільки в налаштуваннях я оце от звук е, трошки зроблю потихше. Так, як то краще буде. І відкриємо Super Launch Hell. Давайте відкриємо. Ну це так завжди, десять гімасів. Так, ну що ж, подивимося, чи у нас є якісь івенти. М. Так, у нас. О, у нас появився новий, новий івент під назвою Legendary Block Dash. Ну давайте це пограємо. Да, сьогодні, друзі, я граю один, тому що, ом, як вам в попередньому відео розповідав, що я граю без Дані і Ельдара. Я сьогодні буду грати один. Так що, друзі, поїхали. Пограємо кучу ка- каток в Block Dash Legendary і трошки виграємо каток. Ну що ж, починаємо. Напевно, ця е, гра починається з три раунди, напевно. У мене щось завісає Stumble Guys, я не поняв. О! Так, е, уже карта поч... уже катка почалася з. н- І там кучу гравців. Це капець якийсь. Йо, тут кучу гравців в, в грі. І вибивають ці гравці. Так, першу катку ми виграли. Ну, це, напевно, проста карта, щоб виграти на цій карті. Так, е, так, далі, напевно, другий раунд буде.
Якщо що, друзі, оцініть звук мікрофона. Так що, будь ласка, оцініть мій голос мікрофона. І ще не звертайте увагу, що у мене там гудить комп'ютер. Текс. В другому раунді, напевно, ви буде вибивати вісім гравців. Це цікаво, цікаво. Так, отримайте безкоштовний кейс. Давай, кейсик, допомагай нам. Так, кидаю кейс комусь. Блін. Я попався на кейс, ставлю лайкос. Мій улюблений легендарний значок зі мною. З попереднього сезону. О, другий раунд виграли, слава Богу. І ще я залишаюсь переможцем. Це, напевно, цікаво. Так, що у нас в останньому раунді? Сім гравців е- повинні пограти. Ну, це цікаво. Цікава карта для, для розминочки. Оригінально. Так, давай, давай, ми точно виграємо. Взагалі виграємо. Так, гачок поставлю, напевно. Поки що виживаємо. Давайте, гравці, не підведіть, не подведіть мене. Якийсь хамелеон з нами, якийсь е- пацан в кепсі і панда. Опа. Має якийсь ефектик. Оригінально. А я з блістками, з зірочками. Геніальний ефект.
Блін, я щоб не програв. Да, точно, я спалився. Я спалився в цьому раунді. В третьому раунді мені не, пощ... не пощастило. О, ми получаємо ще якісь, отримали тридцять якісь окуляри. Не знаю, що це таке, ну, цікаво. Поїхали далі. Напевно, виграємо раунд десь. Напевно, три раунда, а потім буде звичайні будемо грати в катки. Так що не пропустіть це. Ах, три раунда, і ми, <laughs> напевно. Да, друзі, якщо мені пощастить, мені, напевно, випаде карта містера Біста. Якщо мені пощастить. Поїхали. Здорове. Всім здоров, побратимам. Ой. Блін, що ви мене так толкаєте? Ой, штовхаєте. Отримайте безкоштовний сундучок. Е, скриню. Опа. Перший раз виграли, ура. Такс. <clears throat> Це може зараховуватися. Так, поїхали далі. Три, два, один, гоу, поїхали. Поїхали, поїхали. Так, кидаю вам безкоштовний кейсик. Не відволікатися, блін. Треба не відволікатися, тому що гравці вони можуть мене скинути з цієї карти. Йо! Блін, відволікся. Добре. Повторимо це ще раз. Поїхали далі. Добре. Якщо що, це може бути третій раунд, тому що я на три раунда можу зробити це. На три катки. Взагалі я граю, може, дві катки, а може це три кар... катки. Можна ще один позитивний коментар написати. Це буде круто.
О, курочка. Курочка. На щось нагадує. Напевно, на Ілью Т В, який вибив е, цього, як там його, з першої катки курку. Знаю, що у нього таке є персонаж, але я пам'ятаю це. <laughs> Це що за персонаж? Я не поняв. Тиквяний. Давно не заходив в гру, а вже багато персонажів. Якихось. Не фейкових. О, так. Так, так давай. Ставлю тобі Г Г. Г Г. Хай буде Г Г. О, мені лайк поставили. Краще лайкос. Ого. Кращі гравці, але я таке не. Не буду стримуватися. О, нарешті. І всі гравці вибились. Прощайте, невдачники. Наскільки пам'ятаю, напевно, ми виграємо цю катку, чи ні. Або у мене буде в перемо... переможцях оце от Has what the game. Моя улюблена оця от, як там його, фраза Has what the game. Типу я переміг. Легендарний момент колись був, але я це відео видалив. Там, де я говорив цю фразу. О, і це кидається чумаданами. Прикольно, прикольно. Ще когось можу чумаданами кинутися. Ой, ще. Йо! Мені треба не відволікатися. Йо. Капець. Давай. Ні. Да як ти мене скинув, блін? Хитрий роботик. Жаль мене. Так, ну що ж, я ці раунди, напевно, виграв. Давайте я краще. Так, поїду далі, напевно. Напевно, я звичайні катки піду. Піду в звичайні катки, нагороди я потім заберу в, в завданнях. Ну добре, тоді поїхали в звичайні карти, в які я часто люблю грати. Це вже буде, напевно, четверта катка за це відео. І, до речі, ставте Лукас. Лукаси, звичайно, ставте. Так, яка карта нам випаде? Карти по рандому, то же саме, тому що я колись на цій карті також грав в попередньому відео.
О, перестриб... перестрибнув, слава Богу. Це мені пощастило. Багато-прибагато цих плеєрів. Давайте, давайте, підтримуйте мене. Виграємо цю катку. Чумаданами. Ой. Чумадани вас кину. Чумадани. Ой, у мене щось перс за... забагався. І на цьому моменті я перемагаю. Я пройшов цю карту. Ще одна спроба пройти цю карту. О, втонув. Давайте, гравці. Давай. Ти, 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 ти взагалі пройдеш. О, не пройшов. Хитрий. Не дійшов до фінішу. Ах ти ж бідняга. Бідняшка, бідняшка. Якась бідняшка. Капець його. Так, здавай. О. Карта там, де можна вгадати блок. Title fail. Title fail. Ну добре. Давайте, гравці, вгадуйте. Так, перше вгадали, друге вгадали, третє вгадали, четверте вгадали. Блоки. П'яте вгадали. Шосте. Тільки не штовхайте мене, пліз. О, сьоме вгадали, восьме вгадали, дев'яте вгадали. І це прохід. Взагалі вони вгадали. І я в цій картці знову переходжу. Геніальним особам. Так, прощавайте, невдачники. Неудачники. Самі невдачники. Такс. О! О, слава богу, Block Dash Classic випав. Но там нема. Там, де можна е- возрождатися, ну, такого немає. Там, де повертатися, ну там же немає цього. Там, де можна грати за напарників, і там появляються, з'являються портали. Таке було в попередньому відео, коли ми грали в портали. Так, давайте, давайте. Давайте. Йдіть зі мною, вигравайте або про... програєте цю катку. Кидаю вам чумадан. Чумаданчик. Чумаданчики. Чумадан. Легендарний чумадан. Про це мем можна зробити. Легендарний чумадан. Відривок можна послухати в моєму відео. <laughs> Там, де я говорю багато раз чумадан.
Пакс, останній гравець, напевно, виграє. Ну, ну ти точно програєш і. Хто виграває, до речі? Ура! Я виграв! Богдан Профі дві тисячі п'ять has won the game. Оце, в- оце звичайний відривок, там, де я говорю цю фразу. Has won the game. Так, Game Pass мені написав, що я вже пройшов рівень. Так, забираю нагороди. Так, а це що у нас таке? Е, це, напевно, у нас. О! Це що таке? Давайте відкриємо. Вау! Pepper Lantern Epic. Нам випало. А за п'ятдесят гімасів? Чого? Ви що, знущаєтесь? Добре, заберемо ці завдання. Заберемо всі завдання, які я. О! А на цьому завданні я забираю бокс. Ура! І знову я щось пройшов в Battle Pass. І відкриваємо цей. Один, два, три. Відкриваємо. Від... Так, е... Е... улучшення на гігачата. Це типу його відривок. Так, і давайте заберемо з Battle Pass щось. З Battle Pass поїхали. Перше, я це заберу оце. Це може бути, наприклад, значком. А це у нас що таке? Напевно, для. Напевно. Ну, давайте я ще один раз прокачаю якийсь чумадан. Так, давайте. Як там його. Куди заходити? Favorites? Ні, не туди. Актив. Вот воно. Туди можна прокататися. Level up. І, і прокачуємо час. О, і ми прокачали вже часовий. Так, спочатку level up ми це. Спочатку оце прокачаю. А потім. А, вже більше немає, напевно, вже денежки закінчились. О, у нас появилось вже два бокса. Вже на першому і другому. Так, ну, напевно, я вже буду закінчувати відео. Добре, друзі, от таке вийшло кумедне відео. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал і на мій Д С сервер. Всім до побачення, слава Україні!